Люцифер, бачите, як він тримає землю в руках. Тут його правила, ми повинні зрозуміти, ми повинні проходити уроки ці, ми тут не дарма опинилися. І зараз подивимося, обери карту, те, що тобі резонує, які уроки тобі треба пройти, що ти, можливо, вчишся, вчишся і ніяк не можеш навчишся, навчитися. От просто обери те, що зараз резонує, бо це якраз про навчання, про уроки, про роботу. Ну, хтось тут зі здоров'ям ніяк своїм не може розібратися, не вистачає енергії, а, можливо, неприйняття, до речі, свого тіла. От щось пов'язане з тілом, зі здоров'ям, з, от, з фізикою, самопочуттям, з енергією. Обирай, якщо резонує. Це перше. І друге, це в когось пов'язано з комунікацією, хтось не вміє себе проявляти у цей світ, знаходиться не в своєму потоці, не може обрати дорогу, знаходиться, якби проживає не своє життя, так би я би сказала, не зі своїми людьми. Якщо резонує, обирай другу карту. Так, хто в нас обрав першу карту, першу карту, обов'язково пишіть, пишіть всім своїм підписникам, я доповнюю індивідуально. І для тебе така інформація. Дивися, ти просто зараз не бачиш, ти не бачиш причину того, чому ти, ну, так живеш, так? Чому ти погано себе почуваєш, чому в тебе не вистачає енергії, чому ти, можливо, якесь здоров'я не зовсім так хороше. Тобто ти не бачиш зараз цієї причини і тобі треба а, навчитися керувати собою, навчитися керувати своєю увагою, куди ти направляєш в першу чергу свою увагу. Те ти і якби взрощуєш. Е, ну, я думаю, що тут потрібна допомога на консультацію. І далі, хто вибрав нас другу карту, так, ну, другу карту, хто вибрав, це поток, і кажуть, що, в принципі, тут все про матерію і все про реалізацію. Тобі ти проходиш зараз такі уроки, щоб навчити себе матеріалізувати свої ідеї і обов'язково навчитися, я б сказала, грати, грати гру в матриці, тобто хто ти, куди ти рухаєшся. Тут, звичайно, також тобі допоможе самопізнання. Роби все зараз, щоб себе пізнавати.